Зі священниками та прихожанами проводять роз'яснювальну роботу. Напередодні Великодня рятувальники нагадують про важливість дотримання правил безпеки у церквах та на кладовищах Прикарпаття.
Практично в всіх храмах нашої області відбулися профілактичні відпрацювання, також бесіди з священнослужителями, з прихожанами. Також рятувальники під час таких профілактичних оглядів розповіли та нагадали священнослужителям про правила користування первинними засобами пожежогасіння, також перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння саме в храмах, перевірили шляхи евакуації, наголосили на тому, що наголошували прихожанам про те, що не потрібно перешкоджати шляхам евакуації, не скупчуватися біля них, не ставити під час освячення кошики, для того, щоб вони завжди були у вільному доступі. Також наголосили на те, що необхідно обов'язково дотримуватись сигналів про повітряну тривогу і в разі, коли лунатиме сигнал, обов'язково потрібно слідувати в укриття. Також нагадуємо про те, що під час святкування великодніх свят потрібно дуже обережно ставитися до відкритого вогню, так як будуть користуватися віряни свічками. Необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом.
Ми цінуємо те, що нам пояснює, як поводитися в храмі, зокрема, і в тому числі з пожежними моментами. Ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. Як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі. Ми всі маємо цікавитися цим, бо вже коли стається біда, то вже потім пізно про це говорити. Треба зробити все, щоб запобігти небезпеці, пов'язаній з вогнем чи з електрикою.
Також дуже часто будуть ставити після літургії свічки на могили. Необхідно слідкувати за тим, щоб не було контакту з травою, тому що дуже часто саме після таких масових заходів виникають пожежі на кладовищах через те, що люди залишають запаленими свічки.